На цій кухні в Бангкоку смажаться два шматочки того, що схоже на яловичину, а в повітрі витає аромат м'яса. Це справді м'ясо, але не звичайне, а вирощене в лабораторії. Таку продукцію виготовляє одна ізраїльська компанія. Нині її дегустують власники тайських кафе та ресторанів. Вони потенційні клієнти ізраїльського виробника.
First bite that I had, I it did remind me of a, a beef tongue.
Перший з'їдений шматочок здався мені схожим на яловичий язик, тож це трохи мене схвилювало, бо я не очікував нічого особливого.
Like, so it was. Um,
Щоб виростити лабораторне м'ясо, беруть клітини здорової тварини, після чого їх розмножують.
The nice thing about this meat, when we designed it, we, we are able to um, give it qualities that in a regular slaughtered meat you don't have.
Найкраще в цьому м'ясі те, що йому можна надати якостей, яких не має звичайна яловичина. Це стосується, наприклад, утримання вологи під час тривалого приготування.
Like, uh, for instance, the water retention, like keeping the moisture in long cooking, uh, because the fibers are going uh, horizontal and not uh, vertical, so you don't lose much liquid, so you can cook it for
У вирощеному м'ясі волокна розташовані горизонтально, а не вертикально, тому рідини втрачається менше і можна готувати на гарячому грилі, у фритюрі або іншим способом, і все одно вийде дуже соковитим.
Компанія планує вийти на ринок Таїланду, але для цього треба дістати дозвіл.
Ми розглядаємо Таїланд як наріжний камінь нашої азійської стратегії.
And we do see Thailand as a cornerstone of our um, Asian strategy.
Таїланд вважають кухнею світу. Він має дуже давні традиції у виробництві харчових продуктів.
Thailand is considered the kitchen of the world and has a very long
Водночас ВООЗ зазначає, що м'ясо з пробірки може становити ризик для здоров'я людей, а дослідники, які працюють над створенням такої продукції, кажуть, що звичайне м'ясо теж буває небезпечним. Утім, такому м'ясу поки що важко конкурувати з традиційним через високу вартість. В ізраїльській компанії кажуть, що ціну згодом можна буде знизити. Але чи готові гості тайських кафе та ресторанів замовляти страви з лабораторного м'яса, поки що невідомо.